Рівненський базар вкотре реорганізують. Усе через те, що там хочуть облаштувати пішохідну зону.
Частина людей, яка стояла на вулиці Полуботка і здійснювала продаж продуктів харчування, більшості це городина, для них на попередньому виконкомі було прийнято рішення і частину від підземного переходу, це вулиці Полуботка, до вулиці Пересопницької, там є така ділянка, її було визначено пішохідною, вона йде паралельно базарна, вулиця Полуботка, її було визначено пішохідною і було надано дозвіл встановити там аналогічні споруди, як на вулиці Базарній.
Нагадаємо, там вже є торгові точки з пішохідним переходом по вулиці Базарній, де встановлені сучасні кіоски. Також роботи по демонтажу ще тривають і по вулиці Шевченка, але торгівля в тих місцях все ж залишиться.
Зараз буде на цей ще третій ярмарок на цій локації. І таким чином буде впорядкована територія, вулиця Гетьмана Полуботка, вулиця Пересопницька і вулиця Шевченка буде навколо ринку повністю доступна для проїзду автомобілів із можливістю встановлення парку місць.
Обговорили члени виконкому і тарифи на тепло, але запевняють населенню, очікувати змін не варто. На 2024 рік міська рада виділила 100 мільйонів гривень на підприємства, які надають теплову енергію за програмою під 4% річних.
Ті всі повністю, не тільки там Теплоенерго, це і Красилів Теплоенерго, це є ЕСКО, і ті всі підприємства, які надають теплову послугу, і безпосередньо є таблиця, по якій відшкодовується. Тобто я думаю, що можна буде це є відкрита інформація надати. І ці 4% теж закладені в цьому бюджеті, ми теж плануємо з депутатами розподілити по тих програмах.
Чиновники запевняють, зміни в місті на ринку допоможуть розвантажити вулиці та створити більш естетичне та комфортне міське середовище. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.